Всім привітики! Поки я оце їду зараз з роботи, вирішила вже починати з цього моменту записувати свій блог, а саме про те, як я готуюся до шкільної ярмарки. Меншої донечки буде шкільна ярмарка, виручені гроші, які підуть на допомогу нашим Збройним силам України. А я, звичайно, в всіх ярмарках, всі роки завжди приймала участь. А тим більш зараз, коли ти знаєш, що кошти підуть на допомогу, це ще в сто раз мене більше змотивувало. Я навіть написала список, що я буду робити, що я буду випікати, тому що там можна буде продавати і випічку, і декор, і загалом все, що можна тільки. Ну, таке щось таке дитяче, щоб могли дітки купити, тому що це молодша школа готує цей ярмарок, а старші дітки будуть приходити і купувати. Вчителі також будуть купувати. Ну і менші один в одного в класах будуть це все купляти. Я дуже, дуже, дуже рада, що ця ярмарка все-таки відбудеться. Тож запрошую вас активно до мого такого блогу підготовки до ярмарки. Буде цікаво. Сьогодні дев'ятнадцяте березня, ярмарка буде двадцять четвертого березня. Тож ці всі дні підготовки, загалом моменти якісь з цих днів я буду знімати. Далі буде цікаво.
Так як я вам і обіцяла, буду показувати вам тиждень свого життя, тому що він в мене такий насичений, це буде такий справжній насичений блог і, повірте, буде дуже цікаво. Тут моя донечка допомагає мені упаковувати печиво для З С У. І двадцять першого, тобто завтра, я вирушаю вже до військових в восьму лікарню.
Сім годин ранку, я на вулиці, а, очікую зараз машину, приїде моя сусідка, знайома, теж волонтер, і ми їдемо до наших військових в лікарню. А, нам пакували тут печиво, йогурта, а тут ще нам передали труси для них, спеціальні пошиті на зав'язках, це для поранених так потрібні такі.
Йогурти наші військові дуже люблять, тож ми їх обов'язково беремо. Ну і моє фірменне печиво, дякую З С У. Обов'язково. Далі лежить нижня білизна, вони на зав'язках та з легенькою резиночкою.
Після восьмої лікарні ми ще вирішили заїхати в лікарню на Петра Запорожця. Там військових небагато було, дуже раді нас були бачити. Один із, із військових навіть попросив поставити мене та Аллу автограф на його прапорі, який він подарує своїй доньці. А там було багато на цьому прапорі автографів, і наші одні з них. Я була дуже вражена, дуже задоволена і навіть розчулилась. Це так неочікувано.
Третя година дня, це я вже приїхала з лікарні.
А зараз я вже йду готуватися, продовжую готуватися до ярмарки, розписувати печиво далі. Не перемикайтесь, залишайтесь зі мною.
Вже почався розпис печива, підготовка, тут все розписується, обов'язково фінально все покажу. Зараз дванадцять годин ночі, хочу все встигнути. Так, ранок, двадцять перше березня, у мене вже тут підсихає печиво до, до ярмарки. Подивіться, вчора до, можна сказати, всього.
Подивіться, як гарно виходить. Це я так тільки що придумала. Щоб нічого не купувати, я все роблю з того, що в мене є вдома. Я маю в виду декор. Краще було б, щоб десь щось вставити, але треба бігти і скуплятися. Подивіться, яка красота вийшла. Так, перший початок підготовки до ярмарки практично готовий. Я ще не можу натішитись те, що я підготовила до ярмарки. Сто раз вже вам показую, але я думаю, воно того варте. Дивіться, яка красота.
За годину до виходу на ярмарок я ще вирішила напекти кольорового пісочного печива. Ось так. Добре, що старша донечка мене підстрахувала, вона дочекалася, що воно спечеться, і вона мені принесла в школу його. Я не шкодую, що я його зробила, тому що його просто розібрали, але, але це була непродумана моя дія, тому що я хвилювалася, що воно не згоріло. Ви подивіться, як воно гарно вийшло, я все-таки думаю, що воно було варте того. Далі ви побачите, чому так.
Так, я вже на ярмарці, хочу вам показати наш стіл. Четвертий Б клас. Бачки і компот, і желе приготовлені, і куплене багато, але більше випічки домашньої. Сосиска в тісті, пиріг вафельний, кекси. Ви подивіться, яка смакота. Це моє печиво, це я пекла. Це ось моя корзинка. Горішки навіть зробили. А тут все рукоділля, все таке. Ярмарка відбувається на другому і третьому поверсі. Зараз я знаходжусь на третьому поверсі біля нашого класу. Тут всі класи. І зараз ще пройдуся на третій поверх також. Тут всі продають. Дивіться, як гарно все поскладено.
Ляльки навіть продають, все, що на допомогу. Ця ярмарка, можна сказати, одна із самих-самих особливих, які тільки були в моєму житті, тому що я і старшою приймала участь, і з меншою також. Ви подивіться, які смаколики. Ще стільки патріотичної символіки я не бачила ні за всі ярмарки. Дивіться, які цукерочки.
Так, мне надо знать.
Дивіться, стільки символіки гарної. Ой, як гарно придумали кекси. Звичайні кекси, а додали декор, і він вже гарно буде продаватися. Навіть картини продають. Смачні кольорові кексики. Ой, клас!
А може дивись на оці, от, отак його нанизати.
Ой, які підготовилися з рукоділлям.
Так я тоді кидаю всі тоді браслети, ось в таку коробочку покладу всі браслети різні.
Так, це третій поверх. Я дуже швиденько показую, бо вже в нас буде початок.
Дуже дякуємо, супер.
Що там написано?
Охоронник школи на один день.
Виграла в лотерею, донечка?
За двадцять гривень.
За двадцять гривень виграла в лотерею охоронник школи на один день. Ну все, молодець. Ще й пес Патрон завітав в школу. Клас! Боже мій! Діти щасливі. Це вже старшокласники прийшли тут зараз. Як наші вчителі кажуть, портал відкрили для старших класів. Будуть розбирати. У нас стіл менші дітки вже практично розібрали. Я не знаю, хочемо зараз, щоб старші розбирали.
Друзі, я неймовірно щаслива бути учасником таких заходів і загалом приймати участь у волонтерстві, їздити до військових. Я обов'язково продовжуватиму пекти печиво для З С У. А вас я запрошую зараз в даний час підписатись, поставити лайки та прокоментувати відео, враження свої від цього блогу. І також хочу вам повідомити, що на цьому тижні ще в мене відбулася сімейна фотосесія. Блог про фотосесію для вас буде дуже цікавий. Я розповідатиму, де купувала вишиванки, хто фотограф, візажист, які локації. Це буде круто.
Друзі, в мене вже відео було змонтоване та загружене на YouTube, але двадцять сьоме березня, дев'ята тридцять, вчителька пише, що приїде машина, яку ми купили за виручені гроші з ярмарки, а саме сто тридцять тисяч гривень. І ось ця машина. Радість переповнюється. За півгодини от назбиралися дітки, зараз тим більш канікули. Уявіть, як це для діток важливо, як для батьків та вчителів. Це, це супер, дуже гарна справа зроблена.